Доброго дня, любі малята, хлопчики, дівчатка. З вами я, бабуся Надюся. Знаю, малята, що ви полюбляєте слухати казочки. Сьогодні пропоную вам послухати казку «Ріпка» в моєму варіанті. Ріпка. Жили-були дід Андрушка і баба Марушка. Дід в городі сіяв жав, всіх в господі годував. Ось пішов він на город і узяв все в оборот. Сіяв ріпку, поливав і за нею доглядав. Весна, літо, осінь йде, наша ріпка все росте. Дощик ріпку поливає, сонце гарно зігріває, вітер косу заплітає, ріпка наша дозріває. Ось і виросла на славу. Дід іде в свою державу, буде ріпку витягати, щоб усіх почастувати. Гуп, гуп, гуп. Узяв дід ріпку за чуб. Тягне, тягне, аж пихтить. А ріпка, як пень, сидить. Діду вирвати не в змогу, йде гукати допомогу. Гей, бабусю, не лежи, ріпку рвать, допоможи. Баба йде і поспішає, ріпку рвать допомагає. Рвали, рвали цілий день, а вона сидить, як пень. Знову дід на допомогу внучку кличе із порогу. Внучечко, комп'ютер кинь, пересиль свою ти лінь. До городу поспішай, ріпку рвать, допомагай. І Варварка тут як тут. Ріпку втрьох вони вже рвуть. Тягли, рвали цілий день, а вона сидить, як пень. Гей, собачко, кістку кинь і мерщій до нас прилинь. Чотирьох вони вже рвали, що аж спини їм ламало. Тягли, рвали цілий день, а вона сидить, як пень. Кицю, Мурочко, дитинко, покидай свою рибинку, потім її доїси. Додамо ще й ковбаси.
До нас швидко поспішай, ріпку рвать допомагай. І кицюня тут як тут. У п'ятьох вони вже рвуть. Баба, дід, Варварка внучка, киця і собачка жучка. Рвали, рвали цілий день. Ріпка ж ще сидить, як пень. Ну, кого не вистачає? Хто іще не помагає? Мишка теє все почула і скоріш до них чкурнула. Тут усі як напряглись. Ну що, Ріпко, ти держись. Дружно всі разом тягнули, ріпку із землі рванули. Ось що я скажу вам, друзі, добре жити в дружнім крузі і робити все гуртом, їсти, пити за столом.